Будь ласка, прошу.
Добрий день, шановні депутати, присутні. Е, з- На, у нас сьогодні на порядок денний винесено одне питання для внесення зміни до бюджету Ярмолинецької селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Е, Хто за таке е, порядок денний, прошу голосувати. Андрушко Василь Васильович за. Григорук Антонович.
За.
Соломон Іван Степанович.
За.
Це процедурне питання, можна руками. Вже так проголосували. Так. Слідуюче питання е, входить до, до розгляду даного питання. На порядок е, денний виносимо перше одне питання: внесення зміни до бюджету Ярмолинецької селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Інформує начальник фінансового відділу Олена Миколаївна Гусак.
Шановні члени комісії бюджетної, чим зумовлена сьогоднішня бюджетна комісія? Тим, що вчора, двадцять шостого грудня, Кабінет міністрів України видав розпорядження про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у дві тисячі двадцять четвертому році. Сума доведена нашій громаді мільйон дев'ятсот дев'ять двісті. Ці кошти нам необхідно уточнити по дохідній частині і по видатковій частині. Ми їх уточняємо для того, що ці кошти, ну, мають, е, скоро надійти, можливо, до вечора, а може і пізніше, надійдуть нам на рахунок. Не може бути касові видатки без планових призначень. Ми уточняємо дохідну і видаткову частину, але вони будуть не використані і будуть перехідним залишком на перше січня двадцять п'ятого року. В наступному році при уточненні бюджету ми ці кошти враховуємо в нашому бюджеті і розподіляємо на харчування учнів початкових класів, виключно на харчування. А то, що субвенція цільова, і вона має виключно цільове призначення. Прошу підтримати зазначений проект.
Є запитання? Немає. Дякую. Е, На нашу сесію виносимо одне питання: внесення зміни до бюджету Ярмолинецької селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Е, Є відповідні висновки, рекомендації по даному питанні. Е, Прошу приступити до голосування. Е, Андрушко Василь Васильович за, Григорук Валентинович.
За.
Соломон Степанович. Три за. Рішення прийнято одноголосно. У нас з п'яти чоловік е, є три, є кворум.
Дякую.
Все, дякую за, за голосування. Все, ось тому закінчиться наше засідання нашої бюджетної комісії.
Вам дякую за розуміння.